Знаєте, коли ми говоримо про захист, що першим спадає на думку? Мабуть, високі мури, так? Або міцні двері. Але насправді все набагато складніше і цікавіше. Сьогодні ми якраз і поговоримо про справжню науку про щити. Ті самі невидимі, але неймовірно потужні системи, що оберігають нас від найрізноманітніших загроз. І ось вам питання на роздуми. Як? Як звичайна стіна може зупинити вибух? Здається, що це щось з області фантастики, правда? Адже йдеться про силу, яка здатна руйнувати цілі будівлі, але, виявляється, ніякої магії тут немає. За цим стоїть чиста наука та геніальна інженерна думка. Давайте ж розберемося, як це все працює. Окей, ось наш план. Ми почнемо з мікрорівня, буквально з будівельних блоків безпеки. Потім, знаєте, ніби віддаляючи камеру, перейдемо до більших конструкцій, до наших фортець. Далі технології, мобільний захист. І так, крок за кроком, ми побачимо, як всі ці на перший погляд розрізнені елементи насправді складаються в одну цілісну систему. Гаразд, почнімо з основ. Що ж це взагалі таке – захисний щит? Що ми маємо на увазі, коли говоримо про захисні властивості?
Коли ми говоримо про захисні властивості, йдеться про здатність, ну, скажімо, споруди значно зменшити вплив усяких небезпечних штук – вибухів, пожеж, хімічних атак. Ідея ж не в тому, щоб стати абсолютно невразливим. Це, мабуть, неможливо. Головна мета – максимально послабити удар, тобто створити такий собі щит, який прийме на себе основну силу атаки і, найголовніше, врятує життя людей та збереже те, що важливо.
І от ми підійшли до найцікавішого, до тих самих будівельних блоків безпеки. Знаєте, будь-яка фортеця починається з першого каменя. Так і тут все починається з матеріалів. І повірте, сучасна наука в цій галузі творить справжні дива.
Отже, знайомтеся з нашими супергероями у світі матеріалів. По-перше, високоміцний бетон. Це не просто камінь. Він буквально поглинає, вбирає в себе енергію удару, не тріскаючись. Далі сталеві волокна. Уявіть собі таку собі мікроскопічну арматуру, павутину, яка пронизує бетон і не дає йому розсипатися під навантаженням. Ну і мої особисті фаворити – це поглиначі хвиль. Це взагалі геніально. Поясню на простому прикладі. Уся будівля – це ніби автомобіль, а ці поглиначі працюють як амортизатори, які гасять коливання і не дають конструкції деформуватися від ударної хвилі. Круто, правда?
І знаєте, це все не просто теорія чи красиві слова. За кожним таким матеріалом стоять роки, а то й десятиліття наукових досліджень. От, наприклад, робота Бабіч та його колег ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році підтвердила, наскільки ефективний такий підхід. Тобто, це доведений факт. Наука буквально створює матеріали, які рятують життя.
Окей, суперматеріали у нас є, це зрозуміло. Але ж з них треба ще щось побудувати. Як перетворити ці компоненти на справжню неприступну фортецю? Давайте дивитися далі.
Тут важливо розуміти одну річ: немає якогось одного універсального укриття від усього на світі. Все набагато спеціалізованіше. Є споруди протирадіаційні, є бомбосховища, є протипожежні, є ті, що захищають від хімічних загроз. Кожна загроза – свій тип захисту. Логічно?
Але справа не лише в тому, з чого будувати, а ще й в тому, як будувати. Інженери тут виступають справжніми стратегами. Вони посилюють стіни, перекриття, дбають про герметизацію та вентиляцію. І, що дуже цікаво, використовують принцип так званої безпечної відстані або стендоф. Аналогія проста. Уявіть, що тримаєте щит. Якщо притиснути його впритул до тіла, удар все одно буде болючим. А от якщо виставити щит уперед на витягнуту руку, сила удару розсіється, ще не діставшись до вас. Той самий принцип інженери застосовують і в будівництві.
А ось вам просто вражаючий приклад того, як реальність змушує переглядати стандарти. Дивіться, раніше нормою для захисних споруд було витримувати тиск у двадцять, ну може тридцять кілопаскалів. А зараз, зараз для нової критичної інфраструктури в Україні стандарт сто кілопаскалів. Тільки вдумайтеся, це в три, а то й у п'ять разів більше. Це просто величезний стрибок, який дуже чітко показує, наскільки зросли загрози і як інженерна думка змушена на це реагувати.
Гаразд, з будівлями розібралися. Це статика. А що робити, коли щит має бути мобільним? Коли захищати потрібно те, що постійно рухається, наприклад, військову техніку. А тут, друзі, в гру вступають зовсім інші, не менш цікаві технології.
І тут ми бачимо два ключові підходи – пасивний та активний. Пасивні системи – це, по суті, класична броня. Композитні корпуси, герметичні кабіни, системи пожежогасіння, тобто все те, що має прийняти удар на себе і витримати. А от активні системи – це щось набагато хитріше. Це такий собі ніндзя, який діє на випередження. Він не чекає удару, він ставить радіоелектронні перешкоди, автоматично перехоплює ракети в польоті, ховається за димовими завісами, тобто робить все, щоб удар просто не відбувся.
Ми вже поговорили про матеріали, споруди, технології. Здавалося б, усе. Але ні. Ми забули про найпотужнішого, найдавнішого і, можливо, найнадійнішого союзника в обороні. І це сама природа. Просто згадайте уроки історії. Скільки разів неприступні гори чи широкі річки зупиняли цілі армії? Рельєф, ліси, водні перешкоди – це ж не просто елементи ландшафту, це готові оборонні рубежі. Гори ускладнюють рух, ліси приховують від спостереження з повітря, а річки стають природним бар'єром для техніки. І, звичайно, можливість розміщувати важливі об'єкти під землею, використовуючи особливості рельєфу. Це і є природний щит.
Так, ми пройшли довгий шлях від мікроскопічних сталевих волокон у бетоні до величних гірських хребтів. Ми розглянули окремі шматочки цього величезного пазла. Ну що ж, настав час зібрати їх усі разом і подивитися на картину в цілому.
І ось тут криється головний висновок. По-справжньому надійний захист – це ніколи не щось одне. Це система. Це коли всі компоненти працюють разом, як єдиний механізм. Природні умови створюють основу, інженерні рішення будують на ній фортеці, а військові технології додають мобільний активний щит. І все це разом створює те, що називається єдиною системою національної безпеки.
Тож, якщо треба винести одну головну думку з усього, що ми обговорили, то вона така. Справжня безпека – це не якась одна ідеальна стіна чи супермашина, ні. Це інтеграція. Це коли всі ці шари – природний, інженерний, технологічний – складаються в єдину комплексну національну стратегію. Сила саме у взаємодії.
І наостанок, найважливіше. Треба розуміти, що захист України – це не лише справа інженерів чи військових, це наша спільна справа. Коли кожен розуміє, як працюють ці системи, як влаштований цей багатошаровий щит, він стає його частиною. Адже обізнаність та розуміння – це теж потужна зброя. І саме в цьому, в єдності та спільних знаннях, і полягає наша справжня сила.